Початок тижня видається спокійним, але погода в червні завжди має свої нюанси. Тому, незалежно від регіону, краще заздалегідь знати, що чекати від неба. Зараз розглянемо, як виглядатиме погода шістнадцятого червня у різних областях. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс шістнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі опуститься до плюс чотирнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливі незначні опади. На Сумщині температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі плюс чотирнадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність з короткочасними дощами. На сході, у Харківській області, температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливими короткочасними опадами. У Донецькій області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Луганській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощовими опадами. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясне небо без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується малохмарний день без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Очікується ясний сонячний день. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься ясне небо, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Небо буде малохмарним, але опадів не прогнозується. До речі, якщо вам подобається такий формат прогнозів, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і поділитися з друзями. Це допоможе нам і надалі готувати для вас щоденні огляди у зручному стилі. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Очікується сонячний день. У Рівненській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Небо буде мінливо хмарним, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Небо залишатиметься малохмарним впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду. Хмарність буде змінною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс двадцять три градуси, а вночі знизиться до плюс чотирнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність. У Черкаській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс двадцять два градуси, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується частково хмарний день з можливими слабкими опадами. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, початок тижня без різких контрастів, але з легкими натяками на зміни. Слідкуйте за оновленнями, щоб не прогавити раптові дощі чи тепліші дні. Бережіть себе. І нехай цей понеділок буде легким днем. До наступної зустрічі вже завтра.